У Луцьку попрощалися із загиблим військовим Вадимом Гошком. Жінка загинула під колесами маршрутки. На вулиці Домни Гордіюк горів автомобіль. Діти з інвалідністю отримали солодкі подарунки від благодійників. Випуск новин на часі п'ятниці, тринадцятого січня. У студії працює Марія Петручик. Луцьк знову зустрів місію на щиті, яка повертає додому полеглих на війні героїв. По обіді кортеж прибув до обласного центру Волині та проїхав через усе місто. Далі загиблих захисників привезли до Волинського обласного бюро судово-медичної експертизи, що на вулиці Стефаника. Про час і місце поховання кожного героя повідомлять згодом. Головненська громада у скорботі. На війні поліг військовослужбовець Віктор Соловко. Загиблий герой родом із селища міського типу Головне. Він був стрільцем-санітаром. З Віктором Соловком втратили зв'язок тринадцятого вересня минулого року під час бойового зіткнення із ворогом. Тіло загиблого військовослужбовця віднайшли лише недавно. Кортеж із загиблим героєм уже зустріли у рідному селищі. Прощаються з Віктором Соловком завтра, чотирнадцятого січня. У жалобі Маневицька громада. День не дожив до сорокашестиріччя мешканець села Велика Яблунька Віталій Потарась. Герой загинув третього січня, виконуючи бойове завдання. У нього лишилася мама, дружина та троє дітей. Вічна слава загиблим військовослужбовцям і співчуття їх рідним. Сьогодні у Свято-Троїцькому кафедральному соборі попрощалися з тридцятип'ятирічним військовослужбовцем Вадимом Гошком. Луцька громада провела в останню путь ще одного героя, який не побоявся стати на захист України.
З початком війни, вторгнення країни-окупанта на нашу батьківщину, в кожній українській родині оселилися неспокій та тривога. Тисячі захисників та захисниць щодня ризикують життям, боронячи кордони незалежної України.
Ми розуміємо, що без втрат не обійдеться. Розуміємо. Тому велика шана усім тим, хто сьогодні на фронті. Ми їм воістину бажаємо много літа.
І я впевнений, що вони сьогодні, сидячи в окопах, знаючи Вадима, говорять: ми за тебе помстимося. Ми за тебе відплатимо. Відплатимо тим, які прийшли і вбили тебе, не дали тобі можливість на все життя, на всі груді, на довгий вік бути своєю ріднею, своєю батьківщиною, своїми рідними.
Разом з дружиною Анною Вадим виховував двох дітей – маленького сина Данилка, якому тільки виповниться два роки, та восьмирічну доньку Злату. Увесь свій вільний час він проводив разом з найріднішими.
Добра, щира людина. Батько так любив діток, так любив сім'ю свою, вічно з ними гуляв. Вічна пам'ять йому, хай земля йому пухом буде.
Усе дитинство та дорослі роки героя пройшли в Луцьку у мікрорайоні Гнідава. Там він і навчався в шістнадцятій школі. Однокласники Вадима, які прийшли віддати останню шану, пригадують той позитив, який він дарував оточуючим.
Ми завжди в школі були ка ве ен устраювали, Вадим завжди участвував, він, він завжди в головних ролях, завжди веселий, заводний, да. Заводний на хороше, заводний із уроків втікти, як, ну, як всі. Дуже, дуже він був завжди веселий. Він ніколи, ніколи нікого зла, щоб щось ні з ким не бився. В нього він завжди був такий, да, позитивна така вискочка. В хорошому смислі, да, на позитиві.
Вадим Гошко був призваний на військову службу в травні минулого року як інспектор прикордонної служби «Кулеметник». Рівно місяць тому разом з побратимами він зайняв позиції в районі населеного пункту Соледар Донецької області. А восьмого січня військовослужбовець загинув під час виконання бойового завдання.
Це подружки ми разом працюємо, сидимо разом, зять. Він для неї був як син. Знаєте, в нього мами не було, мама давно померла. Він для неї був як син.
Тіло героя пронесли театральною площею, де небайдужа громада схилилась і віддала останню шану захиснику.
На жаль, маємо ще одну втрату, ще одного нашого героя. Провели сьогодні в останню дорогу. Це вже четвертий герой, якого ми ховаємо на цьому тижні. І, на жаль, маємо дуже великі втрати. Але такою є ціна мирного, відносно мирного життя в нашому місті, такою є ціна нашої майбутньої перемоги, яку обов'язково ми здобудемо. Єдине, що просимо Господа, щоб якомога менше ми втратимо, тому що дуже багато горя в сім'ї, в родини, для батьків, для дітей, для дружин наших героїв. Тому вічна пам'ять їм, честь і шана.
Юрій Куцик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
У Луцьку моторошна аварія. Водій маршрутки переїхав жінку. Де Те Пе сталося сьогодні, тринадцятого січня, на вулиці Межовій. На жаль, жінка загинула на місці. Подробиці смертельної аварії у сюжеті.
Трагедія сталася ось тут зранку, поруч із вулицею Мамсурова. На вулиці було ще темно. За попередньою інформацією, маршрутка номер дев'ять забрала пасажирів і мала їхати далі. Але той злощасний рейс обернувся трагедією. Розпочинаючи рух, автобус переїхав жінку.
Ну, зранку тільки бачив, як оце скора приїжджала, що там пожежна, ну, рятувальники і все.
Ага.
Людина збита була, під маршруткою лежала.
Прям під маршрутку.
Да.
А жива була?
Ні, на смерть. Ну, швидка була, подивились, і вони накрили. Ото. Тільки ще ну.
А в котрій то годині десь?
Ой, це десь сьома тридцять зранку.
Угу. Очевидець каже, із собою жінка мала пляшки із молоком, нібито перебігала дорогу. А не чули, що водій казав, як то сталося?
Ну, вроді вона, він їхав звідси, виходить, вона дорогу перебігала, чи не встигала, і в лобове десь спереді. То навіть не знаю. Ну, лежала посередині маршрутки, і все. Переїхав, виходить, і.
Вже туди аж за колеса?
Да, посередині, між колесами. Тільки голова торчала і все.
Дружина водія каже, то страшна біда для обох родин. Що розповів водій, не говорить.
Це для мене біда і горе. Так само, як для тої сім'ї. Там були свідки, котрі бачили, бо це ж зупинка, люди, які сідали, чи, чи хто там сідав, не скажу вам, не знаю.
Ти ж казав чоловік, пояснював, що.
Ну, казав, казав. Я не знаю, чи то воно правильно. Правильна буде та версія, яку озвучить поліція.
Правоохоронці повідомляють, що загиблій було лише сорок шість років. Вона місцева лучанка.
Водій маршрутки скоїв наїзд на пішохідку, яка перетинала проїжджу частину поза межами пішохідного переходу. Жінка загинула на місці події, її особу встановлено, це сорокашестирічна лучанка. На місці працювала слідчо-оперативна група. Буде розпочато кримінальне провадження.
Як сам водій пояснював, чи то вона на ту маршрутку не встигала, чи він її бачив, не побачив, чи то він саме рушав, як то?
Ну, власне, потрібно зважати також, що було ще дуже темно, тобто була погана видимість. Ми не можемо зараз стверджувати, що вона там перебігала або переходила. Це буде вже все встановлено в рамках досудового розслідування.
Водія відразу освідували. В поліції кажуть, він був тверезий. Тепер сорокатрирічному водієві загрожує від трьох до восьми років ув'язнення. Ми зателефонували до перевізника, але він поки що аварію не коментує. Олена Лищук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Загиблого героя з Волині Петра Царика посмертно нагородили орденом за мужність третього ступеня. Державну нагороду вручили дружині полеглого військовослужбовця Тетяни Царик. Герой родом із села Заставне. Про його загибель стало відомо в перших числах травня минулого року. Напередодні рятувальники ліквідували дві пожежі. Горів житловий будинок у селі Угринів Городищенської громади. Вогонь пошкодив перекриття і стіни. Пожежники встигли врятувати будівлю. Причину загоряння встановлюють. Ну а у Луцьку близько третьої години ночі на вулиці Домни Гордіюк загорівся припаркований автомобіль. Пожежа охопила моторний відсік, втім рятувальники оперативно загасили загоряння. Ймовірна причина цієї пожежі – це несправність електричної системи автомобіля. Волинські рятувальники, що працюють на Донеччині, напередодні разом із військовослужбовцями Збройних сил України знищили тринадцять боєприпасів до реактивної системи залпового вогню «Град». Небезпечна знахідка лишилася на ворожій позиції в одному із сіл на межі Донецької та Харківської областей. Звідти окупанти обстрілювали навколишні території. Наші військові відвоювали цю територію у окупантів, а на землі лишилося кілька нерозірваних снарядів. Сапери вилучили нерозірвані боєприпаси, кілька одиниць рятувальникам віддали місцеві жителі. Ці небезпечні знахідки піротехніки разом з військовими знищили у спеціально відведеному місці. Приїхав із Києва до Луцька і ошукав одразу трьох людей. Молодий чоловік видурював у пенсіонерів гроші. Застосував уже відому схему «Ваш родич у біді». Заїжджому гастролеру близько тридцяти чотирьох років, з них тринадцять чоловік уже відсидів у в'язниці. Тепер молодик у СІЗО. Його адвоката нині мобілізували до лав Збройних сил. А від безкоштовного державного захисника підсудний відмовляється, хоче платного адвоката. Тож суд вкотре відкладають на два тижні, аби підсудний мав час знайти собі захисника. Одна із потерпілих пенсіонерок каже, що шахрай ніби зарання знав, де можна поживитися, бо діти незадовго до візиту афериста продали хату.
Він сорок років ще немає, він уже п'ять разів сидів.
Оцей, якого піймали, молодик той, так?
Оцей, оцей, оцей. Так то, так то, так то можна, скажіть. А зразу, як їх наїхало, то я вам кажу тако, цілий весілля. Я думала, що весілля якесь, що їх наїхало, їх з дванадцять було міліції. І двох тако стояли в стороні і кажуть, ніхто її, не, їх не віддасть грошей. Ніхто. Ще Луцька міліція, кажуть, нікому не віддала, їм не дасть. Отак, отак сказали.
На Волині зросла вартість виїзду чоловіків із України. Тепер такса за перетин кордону вже сягнула десяти тисяч доларів США. На такому заробітку піймали лікаря одного із територіальних медичних об'єднань, що на Ковельщині. Як повідомляють прокурори, медик зі спільником підробляли довідки військово-лікарської комісії про тимчасову непридатність до військової служби. Затримали ділків дванадцятого січня під час спроби переправити у Польщу сорокавосьмирічного чоловіка. Правоохоронці обшукали оселі затриманих, вилучили майже двадцять дев'ять тисяч доларів США, дві з половиною тисячі євро і понад сто тисяч гривень. Розварене тісто в пельменях чи камінці у голубцях, які придбали в магазині, здавалося б, дрібниця не варта уваги. Одначе під такими дописами-обуреннями розгортається шалена дискусія півтисячі коментарів. Люди буквально сваряться за те, де голубці смачніші і хто яка господиня. А між цією колотнечею обов'язково з'являються коментарі, що така ж продукція, але іншого виробника найкраща у світі. Неякісна продукція чи боротьба конкурентів за покупця, яка доходить до абсурдних фейсбучних розбірок за вареники. Далі.
Все почалось з того, що один луцький сантехнік ледь не лишився без зуба, коли серед глупої ночі надумав тамувати голод голубцями з магазину напівфабрикатів. Бо ж в одному з них виявив чималий камінець. На підтвердження своєї історії користувач соцмереж прикріпив два фото, під якими вже нині понад двісті коментарів.
Це для хорошого травлення. Домашня птиця ж пісок їсть і каміння для допомоги у перетиранні їжі в травній системі.
Вже завтра йду купляти голубці, це значно дешевше, аніж вирвати зуб.
А усім не здається дивним, що камінець лежить без жиру, без рису, збоку, так наче його хто туди поклав. Люди, навчіться мислити критично.
А це допис, який з'явився за тиждень до голубців. Вже про пельмені того ж виробника. Пані Нінель, схоже, не лише зосталась голодна, а й обурена не на жарт. Щоправда, фото тих злощасних розварених пельменів у цьому випадку не було. Проте коментарів до тисячі. Чи реальні люди стоять за більшістю акаунтами, сказати складно, бо сторінки або закриті, або підписані дивним чином. Тим не менш, люди, як завжди, неодностайні навіть в такому делікатному питанні, як пельмені.
Якщо дружина купує вареники і пельмені, просто поверніть її виробнику.
Завжди відмінна якість. Пані, певно, проплатила пост.
Мені смачніші в їхніх конкурентів, тому там купую, ще й бонуси дають.
Розширення мережі не пішло Галі на користь. Якість продукції спортилась.
Незабаром на всіх телеканалах вареничні бої на вулицях Луцька.
Ми намагались зв'язатися з авторами дописів, проте на момент підготовки матеріалу наші повідомлення любителі напівфабрикатів навіть не прочитали. Тож пішли за роз'ясненнями до виробника, аби з'ясувати, що коїться з їх виробництвом, що стільки скарг. Власник магазинів напівфабрикатів вважає, що ці дописи, які з'явились з періодичністю в тиждень один за одним, ніщо інше, як витівки конкурентів.
Магазини не було. І якщо брати коментарі, які пишуть, дуже дивно складається враження, ніби це замовні статті, ніби замовні коментарі, тому що люди себе не, не висвітлюють навіть в тих самих соціальних мережах, не показують свого обличчя і блокують профіля. Кому це вигідно? Багато кому, хто е, хоче е, розвиватися так само, як ми, кому ми стоїмо поперек горла.
Тим часом коментарі в луцьких групах і закритих акаунтів, які намагаються пересмикнути потенційного покупця від однієї торгової марки до іншої, розхвалюючи, де купувати смачніші напівфабрикати, ростуть в геометричній прогресії. І поки фейсбучні бої за вареники та пельмені розгортаються між господинями, які в коментарях чубляться, хто краща, пані Валентина за сьогодні вже встигла наліпити два кілограми домашніх пельмень. Каже, цю справу любить настільки, що ліпить не лише собі, а й знайомим, коли ті попросять. Та ділиться секретом, що робити, аби пельмені були смачні, а головне – не розварювались.
Потрібно накладати побільше фаршу в пельмені. Тісто має бути надто тонке. Ось. Ну і там приправка, якщо по бажанню, цибулька, чесничок, перчик. І в тісто, щоб не розварювалося, потрібно декілька ложок додати олії.
А найкраща їжа, переконана господиня, звісно ж, якщо є на це час, це та, яка приготована власноруч та з любов'ю. Тоді жоден камінець не зіпсує ні настрою, ані зубів. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Понад три сотні волинських дітей з інвалідністю отримали солодкі подарунки від фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» та позитивні емоції під час перегляду новорічно-різдвяної казки від акторів Волинського драматичного театру.
Сьогодні відбулась восьма заключна новорічно-різдвяна вистава, організована фондом Ігоря Палиці «Тільки разом» для дітей різних категорій, аби хоч трішки підняти настрій та подарувати солодкі сюрпризи. За цей період понад три з половиною тисячі подарунків отримали діти, в яких безтурботне дитинство нахабно забрав окупант.
Перед Новим роком фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» організував новорічні свята з новорічними подарунками для діток військовослужбовців нашої Луцької громади. І вже сьогодні ми організовуємо виставу новорічну і також подаруємо ось такі солодкі подарунки діткам з інвалідністю. Це ті громадські організації, з якими ми співпрацюємо, яких ми знаємо. Дуже впевнена у тому і переконана в тому, що ці діти потребують дуже особливої уваги, і в тому числі і в цей час, в час війни.
Атмосфера від акторської гри підняла настрій, запалила дитячі очі та повернула щасливі посмішки на обличчя малечі. Подібні заходи хоч на деякий час змусили відволіктись не лише дітей, а й батьків. Для дітей цієї категорії можливість соціалізуватись є вкрай важливою. Останнім часом в них не було нагоди зустрітись зі своїми друзями через постійні сигнали повітряних тривог.
За всі новорічні різдвяні свята, в принципі, ми вперше на такій виставі, тому сьогодні це надактуально і надважливо і для дітей, і для батьків. Це можливість годину часу просто відпочити, оздоровитися, отримати задоволення і просто спокійно поспілкуватися. Настрій гарний, настрій важливий і настрій переможний. А для наших дітей це саме найкраще, що може бути.
Розкажи, чи сподобалось тобі сьогоднішнє свято? Вистава сподобалась? Солодощі від фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» по завершенню вистави стали гарним доповненням та сюрпризом.
Вони отримують подарунки, це саме найголовніша радість наших дітей. І вже сам такий момент, який ми переживаємо, ми дивимося і радіємо, разом радіємо з такими дітками, що фонд Ігоря Палиці тільки разом саме робить такі акції і робить такі, протягує руку таку не тільки допомоги, але це й приємно, особливо для батьків.
Попри те, що в країні війна і всі кошти йдуть на допомогу армії, забувати про дитячі громадські організації і дітей з інвалідністю теж не варто. Мирослава Сябер, Неля Прокопчук для новин на часі.
Це всі новини на цю пору. Наступний підсумковий випуск вже о двадцятій. У студії працювала Марія Петручик. Бережіть себе та близьких, не нехтуйте сповіщеннями про повітряну тривогу. Мирного вечора і до зустрічі в ефірі.
чотирнадцятого січня на заході України очікуються невеликі дощі. Сильні морози, які кілька днів трималися у північно-східних регіонах, дещо послабшають. На заході прогнозують невеликий дощ, без опадів лише на Volyn. Уночі від мінус трьох до плюс чотирьох градусів, удень від двох до семи тепла. На сході похмуро, але без опадів. Тут уночі від мінус п'яти до мінус двох градусів, удень від мінус одного до плюс одного. На півночі переважатиме похмура погода. Температура нічної пори від мінус шести до мінус трьох градусів, денної від мінус одного до плюс двох градусів. Похмурим буде небо на півдні. У Сімферополі хмарно з проясненнями. Вночі тут від мінус двох до нуля, удень від трьох до п'яти тепла. У центрі країни переважно похмура погода. Тут уночі від мінус шести до мінус одного, удень від нуля до трьох тепла.